Видатний український письменник, громадський діяч та просто людина з великої літери. Його називали сонцепоклонником і соняхом, бо понад усе у житті любив сонце, квіти і дітей. Коцюбинський дуже любив життя, любив у ньому все те, що несе в собі красу і радість, ласку і світло. Любив сонце, весну і літо.
Михайло Михайлович Коцюбинський народився 17 вересня 1864 року у місті Вінниця. Але згодом родина змушена була переїхати у село, а згодом і у містечко Бар. Через власну закоханість він вирішив стати великою людиною і поринути у величезний світ літератури. Велике враження на нього справили твори Тараса Шевченка та Марка Вовчка. Через це він і вирішив стати письменником.
Перший твір, який написав Михайло Коцюбинський, було оповідання «Андрій Соловійко». Друг майбутнього письменника, прочитавши рукопис, відповів: «Ніколи більше не пиши, щоб не калічити святу нашу мову». На щастя, Михайло не дослухався до поради друга і завдяки наполегливості зміг майстерно відточити свої письменницькі здібності.
Крім письменницького таланту, Михайло Коцюбинський вирізнявся неймовірною здібністю до мов. За своє життя він вивчив 9 мов, серед яких 3 слов'янські – українська, російська, польська, 3 романські – французька, італійська, румунська та 3 східні – татарська, турецька, циганська. За деякими даними, письменник володів також грецькою мовою.
Михайло Коцюбинський – це яскравий приклад сильної особистості із вираженою громадянською позицією. У 1882 році за свою проактивність та зв'язок із національно-визвольним рухом письменник потрапив під арешт. Навіть після його звільнення поліція продовжувала таємно стежити за митцем і кілька разів проводила обшуки у його помешканні.
Письменник часто вражав своїх сучасників глибокими знаннями з природничих наук. Завдяки спостережливості та прагненню до пізнання навколишнього світу йому вдалося максимально точно відобразити у своїх творах взаємозв'язок людини і природи. На думку Коцюбинського, людина гармонійно поєднується з природою, зливаючись із нею в одне ціле.
Працюючи клерком статистичного відділу Чернігівської земської управи, Михайло Михайлович завжди приходив на роботу з квіткою у бутоньєрці. Крім цього, любов до природи яскраво виражається в його творах, де він неодноразово оспівує цвіт яблуні, спів жайворонка, дитячі очі тощо.
Зі своєю майбутньою дружиною Вірою Устимівною Дейшу митець познайомився 1898 року у Чернігові. Їхнє життя важко назвати ідеальним, оскільки Михайло не був вірним. Він мав стосунки із Олександрою Аплаксіною, яка була молодша від нього на 16 років. Та все ж Віра Устимівна стала вірним другом для свого чоловіка протягом усього його життя, а також матір'ю їхніх чотирьох дітей.
Михайло Коцюбинський не міг похвалитися міцним здоров'ям. Зокрема, він хворів астмою та туберкульозом, лікування яких не дало результатів. Унаслідок цього письменник прожив досить недовге життя, яке обірвалося у віці 48 років. Його поховали на улюбленому місці щоденних прогулянок на Болдиній горі у Чернігові.
Попри надзвичайний дар до письменництва, Михайло Коцюбинський був звичайною людиною зі своїми шкідливими звичками. Незважаючи на хворе серце, він дуже багато палив та пив каву, хоча в його сім'ї її не вживали.
Михайло Михайлович майже півроку пропрацював в редакції газети «Волинь». На жаль, про цей досвід письменник відгукується досить негативно. Через важкі умови праці та погане фінансування редакції співробітникам часто доводилось бідувати. На додачу до цього Коцюбинський був змушений постійно боротися з цензурою та запереченнями редактора на той чи інший публікаційний матеріал.
Михайло Коцюбинський любив багато подорожувати. Одним із його найулюбленіших місць для подорожей стала Галичина. Цікаво, що найвідоміший твір письменника «Тіні забутих предків» був написаний під враженням після чергових відвідин Гуцульщини. До речі, за сюжетом цього твору Сергій Параджанов створив одноіменний фільм, що став шедевром у світовій кіноіндустрії.
Окрім фільму Параджанова, про який ми зазначили вище, по мотивам творів Коцюбинського було знято такі кінокартини, як «Кривавий світанок», «Фата Моргана», «Ціною життя» та інші. А фільм «Родина Коцюбинських» було присвячено останнім рокам життя видатного письменника.
Щороку Вінницький державний педагогічний університет імені Михайла Коцюбинського святкує день народження письменника, ім'я якого носить ще з 1998 року. Святкування народин сонцепоклонника вже стало традицією для нашої великої університетської родини.